Сьогодні 22 квітня 2024 року, 7 година зараз 42 хвилини. Сьогодні понеділок. Продовжую робити кожен день ранкову зарядку, вести тверезий, здоровий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм дітям, нашій молоді, яку хочуть перетворити хитрожопі, хитрозроблені покидьки на злочинців і людей з поганими звичками, якими дуже легко маніпулювати і управляти. Але є такі люди, як я, які не здаються і роблять свою справу, яку мають робити. А всі покидьки, які допомагають дияволу руйнувати не тільки своє життя, а життя свого оточення, отримують все те, на що заслуговують у декількох поколіннях. Навіть якщо вони не знали, кому і навіщо вони допомагали. 63.
Дуже приємне ранкове навантаження. Дуже прикро, що істотам, які будують ці незаконно збудовані новобудови, які мене оточують, цього не зрозуміти ніколи в своєму житті із-за своїх поганих звичок, на які вони підсаджують навіть своїх діточок.